Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій, готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні для спільного читання хочу запропонувати місце з Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, з третього віршу. Такі слова. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, та землетруси настануть місцями.
А все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. І багато хто в той час спокусяться і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана, проповідана буде ця Євангелія Царства по всьому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Таке місце хочу звернути на декілька м, моментів. Перший момент, коли учні питають Ісуса: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака кінця світу, кінця віку і приходу Твого». Ісус е, переводить трошки на іншу м, тематику їхнє запитання. Він е, змінює е, такі пріоритети. Вони питали, коли станеться це і яка буде ознака, а Ісус їм каже: стережіться, щоб вас хто не звів. Тобто Він звертає увагу на те важливе, що потрібно робити, і не просто чекати або дивитися, які деталі кінця світу, а потрібно готуватись до цього. І Він говорить, застерігає їх: стережіться, щоб вас хто не звів. І далі перелічує, що багато прийдуть в ім'я Ісуса і будуть говорити: «Я Христос», і зведуть багатьох. І сьогоднішні події, вони дуже м, приближають або е, показують нам, що набагато ближче кінець віку цього, як ми, можливо, навіть собі думаємо чи уявляємо. Він пише: ви про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Е, я хочу перевести зразу в наш час от ці слова. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Я думаю, що кожен з нас, ми на початку от цього повномасштабного вторгнення ми думали, як буде, що далі буде, і боялися, і не знали, як далі жити, що робити. Але тут написано: Ісус говорив для учнів: ви почуєте про це і ну, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить цьому. Він вже передбачав, що будуть такі воєнні чутки, і цього періоду, от саме в цей період ми живемо зараз, коли в Україні не тільки от такі воєнні чутки, велика повномасштабна війна, але Ісус пише на сторінках Євангелій: не лякайтесь. Це для нас таке перше підбадьорення, бо статись належить цьому. Ми не змінимо цього, тільки можемо молитися або е, пильнувати над собою, над своїм життям, але змінити щось глобально ми не в силах, тільки один Бог може змінити хід війни або закінчити її. Ми б цього дуже хотіли, але е, ми маємо не лякатись. І перше, до чого я хочу закликати кожного з нас, щоб ми не лякались. Оці воєнні чутки, ці всі події, які стаються в нашій країні безпосередньо і торкаються кожного українця, ми не маємо цього лякатись, тому що, тому що Ісус так сказав. І Він далі говорить для учнів своїх: бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. Він говорить далі те, що буквально ми можемо бачити зараз у новинах, і багато такого, що нас лякає або тривожить, але ми маємо розуміти, що це має статися. І це от початок, скажімо так, початок кінця віку, але для нас це визволення від цього грішного тіла, від грішного життя, від е, цього земного життя. І далі ще хочу звернути увагу на такий момент. Я якось я раніше не звертав на це уваги. Одинадцятий віршик. «Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох». І цей дванадцятий хочу звернути нашу увагу. «І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне». Не знаю, як ви, але я дуже хотів би, щоб багато кого в Україні Бог зупинив в такому беззаконстві. От про те, що, я думаю, ми багато чуємо по засобах масової інформації про те, що багато розкрадається чи гуманітарної допомоги, чи е, взагалі грошей, які виділяють на закупівлю чогось для армії, але комусь це йде не туди, комусь іде зовсім іншому. І тут написано: через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. І хочу ще звернути нашу увагу, щоб ми пам'ятали, що Через те, що ми бачимо, нас не, не повинна охолонути любов. Любов до Бога, любов до ближнього, тому що беззаконство воно буде набирати силу аж до того, коли Ісус Христос прийде в силі своїй. І Він забере своїх е, з землі і тоді покарає всіх, хто жили грішним життям, хто жили без Ісуса Христа. <clears throat> Я переконаний, що будуть покарані і ті, хто зараз, про кого ми чуємо, як не тільки безбожно живуть, а просто е, не звертають увагу на звичайних людей. І це для нас ще одне таке підкріплення має бути, що ми не маємо через розріз беззаконства, не маємо залишати нашу любов до Бога і нашу любов до ближнього. Наше читання Євангелії, чи якісь, якась така апатія, або, можливо, якийсь такий стан, коли нічого не хочеться, коли нічого навіть не хочеться планувати. Але Ісус вчив своїх учнів вже тоді. І це для нас так, також великий приклад, що коли навколо люди всі е, беззаконно роблять і їм за це покарання немає, то ми маємо триматись біля Божого Слова, біля Євангелії, біля Бога, молитися до Нього, щоб е, оце беззаконство, <clears throat> воно не збило нас з правильної дороги. І тут е, такі слова підбадьорюючі: «А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Хто витерпить аж до кінця. Тобто ще один такий момент, що ми маємо терпіти, і не тільки терпіти просто якийсь час, а аж до кінця. Тобто до того, коли ми зустрінемось з Ісусом Христом. І написано: на свідоцтво народам усім буде проповідана Євангелія Царства по всьому світові, і тоді прийде кінець. Я не знаю, можливо, це нас трошки лякає, можливо, сильно лякає, але віруючі не мають лякатися, коли прийде кінець, тому що написано, я думаю, що ви знаєте це місце, написано в Євангелії, що віруючий в Ісуса Христа, він переходить або перейшов від смерті в життя. І смерть – це тільки такий місток, перехід до нового життя. І це життя набагато буде цікавішим і набагато просто незрівнянне з земним цим життям, наповненим стільки великої різної біди або якогось страху, або випробувань, або дуже багато всього різного. Але ми маємо підбадьорювати себе цими словами, що після того, коли ми витерпимо до кінця, то тоді написано, да, це місце, що я згадував, коли ми витерпимо до кінця, то тоді ми перейдемо від смерті в життя. І ми маємо тішити себе один одного, підбадьорювати себе цією надією, тому що ця надія, вона є вічною, ця надія, вона не засоромить жодного християнина, хто надіється на Ісуса Христа. А хто не надіється, то сьогодні ще час зупинитися, або хто, можливо, впав, або десь заплутався в гріхах, або е, перестає жити християнським життям, то це поштовх для кожного, щоб змінити своє життя і пильнувати над собою. Бо ідуть важкі часи, але ми маємо не засмучуватись, ми маємо підіймати свої голови, ми маємо ставати сильнішими християнами і брати за руку тих, кому зараз тяжко і хто особливо потребує нашої підтримки і підбадьорення. Нехай Бог кожного благословить. Амінь.